Шановні друзі, всім доброго дня. Зараз ми знаходимося в Турківському районі. Ми вже тут були, тут є, ми на господарці, де є жеребець, отой Грап. Ми, так сталося, що ми мусили другий раз привезти нашу тросточку. Перший раз вона не... Ну, виходить, що не схватила. Сьогодні загуляла, якраз двадцять, двадцять другий день сьогодні. Ну, ми вже жеребця не знімаємо, бо жеребець <laughs> там само за себе всі бачили. Але хочемо зняти у того господаря, господар Степан називається, в нього ще є така гарна кобилка. Лошичка, вірніше, перепрошую, лошичка.
Два роки минуло в червні, двадцять другого.
двадцять другого червня минуло два роки, ну лошичка супер. Значить, е, мене такі коні цікавлять, бо е, тато в неї барі, а в мене теж є лошичка Хмара, е, теж по барі.
Так.
А мама в неї котра? Ота парижанка, та?
Так, так. Що Ігора Магура, Борислава.
Е, в Ігора Магура з Борислава парижанка була.
Виходить її дідо Париж.
Її дідо Париж першерон, а тато її Барі першерон.
Так? Париж, так.
Ну, лошичка, я вам хочу сказати, вона Каріна, та?
Так, Карін.
Лошичка дуже гарна, два роки і, ну, два місяці чи місяць. От <laughs> стоїть кінь, стоїть кінь робочий, коняка, роботяга напроти неї.
двадцять другого червня мала два роки.
<laughs> Він явно не так. Дуже гарна лошиця. Тут все в неї дуже гарно. І от розкол ззаді я її зніму. Тікай, коню.
Діді не бійся, він нічого.
Я, та я це, я хочу коліна. Коліна в неї, подивіться, які здоровенні, грубезенні ноги. Передні ноги
Обіді до всього.
грубі, як цей. Ну, дуже гарна, спокійна. Карінка, спокійна лошиця.
Вже заучена потрошки.
Трошки її цей.
Так, у пару з тим старим конем вже припрягаю. Так, приучую.
Ну, ну, ще грузу не дає, щоби не тряс.
Ні, ні, лиш приучую. Таке у фіру, щось таке легоньке, бо вона мала поняття, що таке о, вість тягайся.
Не, ну та, просто так кінь, то, то що з нього толку.
Так.
То навіть і не цікаво, якщо кінь нічого не вміє.
Так, ні, у мене такого нема.
Бо яка цінність такого коня, як він просто, я кажу, брекає.
Я ще не хочу пускати до жеребця. Хоч три роки її десь пускати.
І що, будеш пробувати світ, а тим, то вони по мамі, так?
Ні, того року ні, того року не буду нічого.
Але потім будеш, як щось, то...
Не знаю, буду щось планувати.
А ти її не продаєш?
Ні.
Не продаєш.
Вона дуже спокійна, мама, тато, хто-небудь.
<coughs>
А дуже адекватна, ви.
То є сестра. О. Він так само, Стьопа, ну, цей, я не...
Ноги, все, де нога.
Я, на жаль, не зняв, але Стьопа так само лазив попід жеребця. <laughs> Отак самісінько. То є, значить, в них одна мама, в того вогера Грапа, але різні тати.
Так, а, а тати різні. Там Гермеза, тубар.
Грапа на та, Грапа Гермес, а тут Барі, який був е, в Кульчичах у Володі.
Нога двадцять сім, ріст по рулетці десь сто сімдесят вісім дев'ять, майже сто вісімдесят. По рулетці.
По, по рулетці ріст, та, ну, ріст.
Так, по рулетці. Я лінійки не маю.
Ростомір був би.
Була б лінійка інакше, без міряв десь так на бетоні. А зараз похудала, вона в зимі була зовсім інакше. У нас ці дуже.
Та зараз всі коні худають.
Так.
Е, моя зараз.
Дуже ці у нас оводи, бомби.
Та, оводи, бомки.
Дуже нема що пасти, ну зимі дві, що тут є. Ну. Взагалі голову як
Але їм тут добре, вони в тебе пасуться і вдень, і вночі.
по- постійно, круглосуточно.
Круглодобово вони собі бігають там по, по тих е, горбах.
Так.
Я, ну, то не скажу, що полонини, але то такі горби.
То дуже рівне не сильно.
Дуже,
<laughs> Можеш щось жартувати.
дуже гарна лошиця та. Гарна, ноги має суперові.
Зад, Карін.
Бо ми ж так Степа каже, що цей, що моя, та я й не казав, колега казав, що моя вища. Ну, я зразу признав, що ноги в отої в Каріни грубші, ніж у моїй Хмари. А по висоті, ну, а моя має три роки, буде мати через тиждень, а, а тій два минуло.
Але її два минуло.
Ну, ну не менша моя точно.
Я знаю, за рік щось, за рік щось все змінить.
Тулуб се змінить сильно. Ріст не дуже, але шию має гарну таку коротку.
Наші має вірус. Наші має вірус.
Шию, <laughs> моя теж має коротку. Барі давав такі шиясті в нього лошата по ньому.
А вона шию ту має таку грубу.
Ну і моя таку має. Ще більше закаблучену. І то закаблучилося десь за останні пів, півроку останні.
Півроку так змінилася.
Та, та, сильно дугою.
Вона ще в шість-сім років все змінить, я думаю. Добуде, зробиться ширше. Особливо, якби лоша вродила з двоє-троє.
Якби та, як вродить лоша, якби вдалося її. Отакі, отакий є господар молодий.
Вона дуже адекватна.
Має прекрасні коні, суперові.
Адекватна.
І причому коні такі мудрі. Ну, є, <laughs> є і винятки, я про них не буду говорити.
Так. Є, є всякі.
<laughs> Тут є такі, в нього два жеребці <laughs> гуляють на вільному вигулі, що, що чуть не скакали на прицеп з кобилу <laughs> минулий раз ми як їздили.
Так. Є правда.
Але, ну, то,
Як то кажуть, в сім'ї мусить бути один виріб.
та, лошичка дуже гарна. Хай здорова господарові буде. На цьому ми будемо
Ні, в неї такі копита торцові, ви, що вона така.
будемо завершувати. А що, тут, тут і так видно, що то суперова.
Ну, зніміть вперед, дві. Ви виділи, у.
Ти її продавати все одно не хочеш. Дай назад трошки. Назад, Каріна.
Назад.
Назад, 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 назад.
У.
Такий в неї перід. Тут шнурок трошки заберися.
Добре, добре. Зніміть файно шилювкова.
Такий в неї перід.
Так, файно.
Гарна лошичка, дуже гарна.
А дуже адекватно, дуже.
То саме головне.
Так.
Що з того, як воно, як, як воно, ти собі уяви, як воно таке велике на сім, на вісім центнерів, а дурне і злобне, то, то, то що, що ти йому даш ради?
Так. І де ти горе йому щось ради дати?
Ти йому нічого не даш. Ну, та лошичка дійсно дуже гарна. І дуже спокійна. Тьфу на тебе. Добре, на цьому будемо завершувати. Хай господарові коні будуть здорові, і жеребець, і лошичка, і всі, що він тримає.
Дуже дякую. Дякую. Все, дякую.
Все. Слава Україні! До побачення всім.
Героям слава.